Усім привіт, любі підписники! І сьогодні буде відео, як готувати омлет зі шпинатом. Власне, через те, що в мене вимкнулася камера, я точно-точно не записую це відео посеред готування. І це точно-точно за сценарієм. Ха-ха, не пам'ятаєш, у мене була така смішна і некорисна штука. Вибачте, тут хтось зі студентів трохи засрав кухню. Ну що ж, почнемо. Що було? Було тут яйце, був тут перець і сіль. Переміщені просто виделкою. Була пачка шпинату, точніше десь чверть, яку я просто взяв і висипав на сковорідку. Було ще 10 грамів масла. 10 грамів масла ми просто виклали на сковорідку і потім поклали шпинат на них. А потім, коли шпинат трохи обжарився на цьому маслі, ми його трохи примішували при цьому, ми туди просто залили омлет. Все. А зараз буде дуже дивна річ. Нам треба перегорнути омлет. Хоча, я думаю, можна і так його залишити. Хоча, напевно, не треба. Ну, власне, я вам покажу, коли вже все дороблю. Я, власне, вас вітаю, омлет доготувався. Ми його просто накрили тарілкою, бо у мене немає кришки. Зараз ми миємо тарілку і будемо викладати його на неї. І зацінимо, як вийшло. Чекайте. Ну, власне, отакий у нас вийшов омлетик. Виглядає дуже смачно, трохи схоже на млинчик. Давайте я вам покажу, яке воно дно. Дно у нього леді-леді біле. Ну, власне, майже як яєчня. Зараз я трохи попрацюю над подачею і знову покажу, як можна сервірувати цей прекрасний омлет. Попрацювавши над подачею, вийшло оце. Це типу нашого сиру, який продається на ринках і в магазинах. Ну, знаєте, такий білий, смачний, кажуть, що в ньому дуже багато кальцію. І, власне, трохи салямі. І вийшло якось отак. Тож, на фінал цього відео я хочу вам сказати, точніше відповісти на можливе питання. Миколай, Микола, Миколай, Міша, Коля, де ти був? Я вам відповім. Я хворів, мені було лінь. Все. Пояснив. Тепер майте хороший день. Усім па-па.